Всім привіт! Це відео я хочу почати із того, що глядачі, які були підписані на мене раніше, знають, що я збирав для себе електровелосипед. Ну і я думаю, що по назві під цим відео ви вже зрозуміли, що сьогодні в нас не просто огляд якогось дешевого китайського скутера, а щось набагато цікавіше. І так, цього апарата я купляв новим в місцевому магазині мототехніки за $1000. Ну і щоб ви розуміли, цей скутер настільки лютий Китай, що в його даже немає назви. А розганявся він всього-навсього 45 км на годину, хоча на дисплеї скутера показувало всі 65. Хоча точно не пам'ятаю, але приблизно так. Але це і не важно, тому що ми зробимо набагато краще. Майже відразу після покупки я зробив новий літій-іонний акумулятор 20S 8P. Використовував акумулятори Samsung формату 21700. Поставив Smart BMS на 60 А і також контролер на 2 кВт. Цей контролер ще не фінальний, який ставився на цей скутер, тому так, краще дивитись відео до кінця, щоб не пропустити нічого цікавого. Ну що ж, приступимо до роботи. На скутер я буду ставити центральний мотор із зіркою під 428 цеп. Потужність мотора 1800 Вт, а в піку може витримувати 80 А. На рахунок заднього диска нічого сказати не можу. Я просто вибрав в інтернеті те, що, на мій погляд, найбільше підходить. І також, щоб його можна було купити в Україні, а не чекати доставку місяць чи два. Маятник, який стояв тут раніше, нам аж ніяк не підходить, тому буду робити його сам. Для цього я використав метал товщиною 5 мм, а в особливо навантажених місцях буде два шари металу, в сумі буде 10 мм. Для точної підгонки деталей з'єдную їх на прихватки, а потім обробляю на гріндері. До речі, гріндер саморобний, на каналі також є відео про нього. Тепер прикладаю шаблон і по ньому керню місця під отвори. Отвір для вісі заднього колеса 16 мм, а для підшипника діаметр 30 мм. Підшипник я використовував 30 на 10 шириною 8 мм. Саме ці місця будуть зроблені із двох шарів металу, тому що, на мою думку, тут буде велике навантаження. Після покупки напівавтомата зварювати стало набагато легше, і тому я ніколи не пожалів, що купив його собі.
Тепер на двох частинах маятника прорізаю паз, куди буде вставлятися вісь для колеса. Вісь зроблена із штока амортизатора діаметром 17 мм, і також токар нарізав різьбу з двох сторін М16. Тепер починаю з'єднувати деталі маятника між собою. Тут все індивідуально, все підлаштовував під мотор, який я придбав. Тут дуже важливо робити все дуже точно, для того, щоб нічого не перекосило і щоб колесо стояло рівно. Мотор фіксується на трьох шпильках М8 і виставлений гайками в своєму положенні. Для того, щоб підшипник мав нормальне посадочне місце, приварюю ось такі дві деталі до маятника. А ці дві деталі будуть приварюватись до скутера і на них буде триматись маятник. Знайшов в інтернеті демпфер для кріплення зірки, і для того, щоб його закріпити на колесо, довелося замовити в токаря ось таку деталь. Перед установкою дуже добре прогрів деталь, для того, щоб було легше її встановити. Для того, щоб з цієї сторони поставити підшипник, замовив в токаря втулку із посадкою під підшипник. Спеціально просив, щоб токар зробив вільну посадку підшипника, для того, щоб потім легше було його вийняти для заміни. Шток теж зроблений так, щоб була вільна посадка. І завдяки тому, що підшипники не запресовані, колесо обертається дуже вільно. Приміряю гальмівний супорт і розмічаю отвори для його кріплення. 428 цеп, довжину вибирав трошки з запасом. Приміряю цеп по довжині і відрізаю зайве.
Тепер, коли маятник майже готовий, потрібно зайнятися скутером. Для початку потрібно перенести акумулятор, який я сам зробив, трохи вперед, для того, щоб він не заважав маятнику і його руху. Ось так це виглядає. Зробив металевий ящик, в якому плотно розміщений акумулятор. Зараз приміряю маятник і дивлюсь, куди приварити профільну трубу, на якій він буде кріпитись. Максимально надійно її приварив, тому що на ній буде триматись велика частина ваги скутера. Тепер відрізаю старий маятник, для того, щоб можна було закріпити новий. Для кріплення амортизатора просто просверлив отвір для болта М10. Під'єднав фазні провода і датчики хола до контролера для того, щоб перевірити, як воно працює. Натяжки цепа зараз немає, але не переживайте, потім я її зроблю. На даному етапі попробував прокачати тормоза, але так як вони нові і там скрізь повітря, то нічого не вийшло. Потім розкажу, як я зробив. Після дуже багатьох спроб їх прокачати, гальм так і не появилось, тому прийшлось перший виїзд робити без їх. Добре, що хоч передні гальма були. Техніка безпеки дуже важлива, тому шолом вдягаю обов'язково.
Після першого виїзду з'ясувалося, що контролер в зв'язці із цим колесом не має плавного старту і просто на старті дуже сильно рве. І як ви можете зрозуміти, це дуже погано впливає на всі механічні вузли, і на цеп, і на всі з'єднання, тому цей контролер прийшлось мені потім замінити. А через те, що не було натяжки цепа, то під час розгону я навіть відчував, що цеп проскакував. Після того, як я певний час на ньому поїздив, це потрібно було зробити для того, щоб з'ясувати всі недоліки на етапі виготовлення. З'ясувалося, що оці шпільки М8 вони не витримують нагрузки і згинаються, і через це ще більше зменшувалась натяжка цепа. Ось тут видно, що мотор змістився в сторону колеса. І для того, щоб це компенсувати, мені довелося вставляти сюди гайки для того, щоб якось зробити натяжку, поки нема механізму для натяжки. Потім вирішив розсверлити отвори в моторі під шпількою М10 класу прочності 10,9. Потім зібрав маятник для подальшого тестування, а також приварив кріплення для амортизатора, щоб трошки підняти підвіску. Смазую цеп спеціальною силіконовою смазкою. Цеп такий чорний, тому що раніше я не знав, якою смазкою потрібно змазувати, і смазав просто моторним маслом. А зараз розкажу, як все-таки вийшло прокачати гідравліку. В системі збиралось повітря біля цього болта, і для того, щоб його звідти вигнати, довелося вставляти шприц в ніпель і давити туди масло, і одночасно відкручувати болт. Тоді із нього пшичить повітря, а потім, як повітря виходить, починає тікти масло. Тоді можна вже закривати, тому що повітря все вийшло. Ті болти потрібно відкручувати не повністю, а тільки трошки розслабити для того, щоб могло виходити повітря. А потім, коли все повітря вигнали, тоді можна прокачувати стандартним способом, як вся гідравліка. Ці дві деталі, які фіксують натяжку цепа, це і є механізм натяжки. Банально і просто, але працює. Тепер, коли всі нюанси по експлуатації виявлені, можна і покрасити маятник. Після ще певного часу експлуатації виліз ще один момент. Через те, що мотор стартує неплавно, почав прокручуватись демпфер в цьому місці, тому довелось просверлити отвір і вставити туди штифт. На той момент я думав, що це супернадійний спосіб і вже нічого точно не прокрутиться, але виявилось, що я думав неправильно. Слідуюча спроба була склеїти це все діло епоксидною смолою, але чомусь це теж не витримало і почало прокручуватись.
А на цей раз я вже даже не знімав відео, тому що навіть не вірив, що воно буде тримати, але я зробив так. Розібрав, налив туди фіксатора різьби і також потім зверху суперклей. І на чудо воно почало тримати і ще й вже довгий час їздить, і я не розумію, чому воно тримає. Але вже для 100% надійності я вирішив замовити цю деталь в токаря, щоб він мені виточив її із металу, тоді її намертво приварю і вже вона точно ніколи не прокрутиться. А зараз знімаю контролер на 40 А, який тут стояв, тому що нарешті мені прийшов контролер Fardriver набагато потужніший, і він на 80 А батарейного струму. Цей контролер має функцію Bluetooth, і також із цим контролером в комплекті йде дисплей, який відображає всі дані контролера, але коли я його підключав, то неправильно під'єднав один дріт і цим самим спалив CAN-лінію контролера. Тепер показує тільки стан батареї. А зараз буде тест динаміки розгону. Дуже велика динаміка в нього від 0 до 50, а до 75 вже не така сильна, але все одно суттєва. По даним із Smart BMS, яка стоїть на акумуляторі, пікова потужність під час розгону 80 А, хоча BMS в мене стоїть на 60. Не знаю чому, але вона не обмежує потужність, а видає всю потужність, яку бере контролер. А зараз покажу трішки тестів із реальної експлуатації по місту. Чи вистачає йому динаміки на обгоні і тому подібне. А на цьому буду закінчувати, тому що відео і так вийшло затягнуте.
Воу! Ти куди? Куди? А, де? Де це?
Ну прямо.
Давай катнемося. Давай я за тобою поїду. Виїхав відео знімати про скутера.
В підсумок можу сказати, що апарат вийшов дуже потужний, да, хоча і грошей в нього вложив я немало, але ним я задоволений.
Зараз я знімаю.
Якщо поговорити про гроші, то скутера купив я новим в магазині мототехніки за $1000, і також переробка коштувала $1000, в сумі вийшло 2. А на цьому я буду закінчувати своє відео, тому кому воно сподобалось, можете поставити якусь реакцію, чи лайк, чи коментар. Також не забувайте підписуватись, якщо хочете бачити більше таких відео. А на каналі є ще багато інших відео, тому скучно вам точно не буде. Бажаю всім миру і добра. Пока.